15 серпня, 24 рік. Приїхали на базар центральний скупитися. Сьогодні чистий четверг. Но люди все равно йдуть, їдуть. Міста парковки немає, все зайнято. Усіх вас з четвергом, усім тиші, миру скорішого. Не забувайте заходити на базар, скуплятися фрукти, овочі, набирайтеся здоров'я через вітаміни. Зараз і диньки, і кавуни, і персики, і абрикоси, і сливи, і яблука, все є. Кушайте і балуйте себе і своїх близьких. Бабка сидить на місці біля базарю. Всім всього доброго. Завтра п'ятниця. Це вже легше.